Ти відчепись від мене, будь ласка.
Влад. Вже на, на, на третій день вже почав розмовляти.
Ну, те, що я вчив в Дніпропетровську в свій час.
О, він з Дніпропетровська.
Д Х Т І, хіміко-технологічний інститут.
Знаю. Я народився на Канатній вулиці, жив на Гагаріна. Учився дні- Так, а я дев'яносто сім.
Ну, на Гагаріна, проспект Гагаріна тридцять п'ять є гуртожиток.
Тому що школа в мене біля... біля...
Севастопольський парк?
Ні, це вище.
Ні.
Севастопольське, потім медицинське, а потім е, кінець пе- першого, п'ятого і сьомого трамвая. Там Д Г І було. Транспорт.
Надо, или ты смещайся туда, или... Пане Ігор, трошки крок сюди. Вот так. Вот так. Так?
Та мені хоч.
Це вже багато.
Не, мне нужно, чтобы вот это было. Вот это, не важно. Ага. Так, постройся там.
Так, ну, пів, пів другого кроку.
Так.
Дай я поставлю.
Угу.
Якось. Отак.
Ага, добре. Угу.
Оце добре.
Пане Євгене, що вам вообще, взагалі відомо про присутність вірмен тут, в Кутах? З якого часу вони тут з'явилися? Чому вони тут опинилися? Будь ласка, все, все, що ви знаєте на цю тему.
Ну, перша згадка про містечко Кути датується тисяча чотириста сорок восьмому році. Сама назва містечка Кут походить від кута, який утворюють гори і річка Черемош. І тут така благодатна долина.
Мені
Значить, ну, значить, і це може і тому, що тут хороший мікроклімат, тому що температура, середня літня температура тут на десять градусів вища, чим навіть якщо від'їхати звідси на десять кілометрів трохи так.
таке благодатне місце.
Значить, якщо хороший клімат, тут почали вирощувати тютюн і виноград. Тютюн і виноград. І коли почалось вирощування тютюну і винограду, появилась вірменська діаспора, купці, які були, ну, люди ж торгували, рухались туди-сюди, привозили. І вони, значить, їхні десь п'ятнадцятого-шістнадцятого століття вони вже починають тут появлятися, селитися. Е, ну, паралельно з ними тут і єврейська община. Значить,
Тобто ви кажете, що це таке благодатне місце, що вони сюди приїхали так, їм тут із, із, із-за, із, із-за клімату.
е, за клімату? Ні, крім цього, тут, крім цього, тут ще перехрещувалися торгові шляхи. Е, бо е, тут була Буковина, яка була під владою Туреччини, а на цій стороні за Черемошем тут були Польща, Австро-Угорщина, і йшли торгові шляхи. Кути було таке містечко, що тут були ярмарки, пару ярмарків на рік були такі великі, солідні ярмарки.
І скільки вірменська громада так у, у різних сторіччях вона нараховувала так?
Ви знаєте, це дуже зараз тяжко е, приблизно, бо
Ну, приблизно так. Ну, будемо казати, о, до радянських часів.
до радянських дев'ятнадцяти, ну то тут, якщо населення, ну, ви знаєте, ніколи навіть не, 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 ну, ніколи навіть не вияснялося, скільки процентне відношення е, цих вірменів до загальної кількості людей.
дев'ятнадцять.
Бо з, в основному у кутах нас були, значить, вірмени і євреї, а вже потім почали вже з сімнадцятого, шістнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого прибувати по поляки, е, потім німецькі чиновники, є пару тут німецьких фамілій, ну, звичайно, і українці були.
Ну, українці були корінним, корінним населенням тут, чи ні? Бо нам, бо нам одна жителька сказала, що Кути засновані вірменами.
Взагалі, це письмова згадка.
Яка згадка?
У якомусь літописі від тисяча чотириста, що існує таке то містечко, і, значить, так далі. А місто не може бути засновано, бо тут є городище ще слов'янське. Значить, слов'яни вже жили ще у, я не знаю, якому році, чи десятому столітті, чи дев'ятому, так що вірмени прийшли десь, ну, я не думаю, я думаю, що основний наплив, мені здається, був в шістнадцятому-сімнадцятому столітті.
Раніше.
Мені так здається. А потім, ви розумієте, що тяжко тако фіксувати е, от їхню цю, бо вони йшла, вони асимілювалися. Сама по собі вірменська громада була багата, купці. Це, е, що говорить, про, про це говорить, що ці церкви наші, от, крім польського костьолу, та церква і та, вони були е, вірмени, їх церкви побудували, і вони були передані, продані православним, або то не православним, греко-католицьким громадам нашим.
Але це були вірмени вже католики, чи вони були до, належали до Вірменської апостольської церкви?
Оце, знаєте, це я навіть, це міг би тато, міг би, як він більше вивчав цю справу, краще знає. Але я знаю, що в кінці кінців вони більш асимілювались до католиків. Тому що коли, коли вже після війни, коли в сорок четвертому році, то багато вірменів пішли з поляками в Польщу від нас. Значить, виходить, що більш, вони були більш католицькі.
Належали до армяно-католиків. То такі були армяно-католики, вони уніати.
Так.
Вони уніати, але...
Ну, я, я, я в цьому трохи не, не розбираюся.
То не знаєте.
Я знаю, ну, а фамілії у нас вірменські, бачите, ми їх називаємо, от є Лазаровичі, там, Брошкевичі, от я не знаю.
Ага. А оце, що це таке?
Що це за прізвище?
Ну, Манугевич це був. Е,
Ні, ні, о, і, і Манугевич, і там ще я бачу, що. Що там написано?
це, це ці ксьондзи.
А Якубович і Ману- Манукевич — це священики.
Священники. Священники. Священники, ксьондзи, але вони католицькі.
То, на, на ваш погляд, це не вірмени?
Вони вірмени, але вони, виходить, що по, по національності вони вірмени, але вже по вірі були католиками.
І хто з- похован тут?
Священник. Ну, їхній ну, священник. Це, це такі місця, бо завжди на кладовищах коло входу самі такі рахувалися люди, ну, багаті, знатні, купці і так далі.
І бага... багато тут поховано з такими е, прізвищами. І чому вони саме на Іч, на Віч, Манукевич?
А це я не...
Манук — це вірменський Манук.
А я навіть не знаю, що це, я не можу сказати.
Не знаєте?
Навіть не можу. Там є.
А вірменські фамілії, от я Балаян, він, Авакян.
Ну, ясно, Ян, Ян, це, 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 це стандарт. А ці навіть не можу сказати чому. Ну, це вірменські, це вірменська кров, то це. А потім вони у нас вже, вже в тридцятих роках вони потрошки почали асимілюватися і ставати поляками, вірмени. Ну, як ставати поляками, то я розберу, він же не може стати поляком, але вже по вірі ходити в католицьку церкву і так далі. А то, то тут, в принципі, інтернаціональне містечко, тут мішалося, мінялося. От завжди євреї тільки о, жили, так вони оцих було в цей окремо, так їх то і погубили, що їх то і зараз забрали, всіх і німці їх вибили.
Окремо.
А, я хотів вас запитати, а от, е, наприклад, е, скільки я знаю, дуже багато вірмен було вбито а, тут в сорок третьому, сорок четвертому роках. От чому це?
Чого?
Ви щось чули про це чи ні?
Ви це чули про це чи ні?
Знову ця сама тема. Тут вже були, ми вже з татом і з одним американським вченим приїжджав Мирослав Драган.
Да. Да.
Значить, це все на фоні україно-польської різні, так, так званої україно-польської різні. Діло в тому, що ті ж вірмени, які були в Кутах, вони були католиками. Значить, вони, виходить, рахувались поляками. І був конфлікт. Це дуже велика така історія. Ну, конфлікт не був такий страшний, бо є, розумієте, у цьому конфлікті дуже багато фальсифікацій. Так, е, е, значить, поляки захищають своє, ми своє. Значить, по одній польській... М- чому ми виступили проти цього? Є одна польська версія, що, значить, тут під час україно-польської різні, типу україно-польської різні, було вбито до чотирьохсот поляків, значить, серед них і вірмен. І поховані, вони записали, якась, це якийсь польський ксьондз написав, і ці чотириста з чим-то чоловік були поховані в братській могилі при вході На Кутський, на Кутське кладовище.
Де ми, де ми зараз...
Де ми зараз знаходимося? Братської могили немає, ну ви уявіть собі братську могилу на чотириста чоловік. Це ж, це ж не там не двадцять-тридцять чоловік вже вбили, а там ще є братська могила в кінці, але там воїни Першої світової війни. То всі побиті на купу їх зробили і поховали. Е, якщо не лукавити, е, класти руку на серце, е, конфлікт був. Значить, були і десь під час цієї різанини загинуло, ну, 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 до десятьох польських родин було таке вбито. Ну, це були акції такі, бо, бо почалося з того, що польська боївка обстріляла українців, був Великдень, там в сусідньому селі. Люди йшли на Пасху, польська боївка обстріляла людей, вбила там двох бійців Української повстанської армії. А ну, тоді це ж такий час, що ти днем, вдень ти громадянин, а вночі ти кинув автомат на плечі, ти, не, ти невідомо, в якій ти армії знаходишся. І, значить, в результаті було цих конфліктів, було вбиті польські пару сімей. Ну, багато конфліктів було. Були вбиті он, величезний, там у нас є така вулиця Шевська, там на долині в Кутах, теж кажуть на мадярських солдатів. Ну, невідомо, люди зайшли у, вночі чи днем у мадярсь, форма мадярська, і заходили хату в хату, вибивали всіх до ноги. Хто вибив, що вибив, ніхто нічого не відомо. Так, люди, в принципі, жили тут дружно, конфліктів таких не було.
А зараз е, якісь спогади є у мешканців Кут про вірменську присутність тут? Чи це тільки ви, як, як краєзнавець такий, знаєте?
Я не знаю, нема. Нема таких
Що нема? Що нема?
старших. Хто у нас там старша? От Лінда.
Ну от ми розмовляли з пані е, Антоніною е, Лазарович.
Нема. Ну. Ну. Ну, та вона що, вона скільки їй років? Що вона?
вісімдесят два.
Два.
А, ну, вона може щось пам'ятає, але що.
А взагалі зараз яке ставлення тут е, до вірмен, до інших е, етнічних груп? Чи, чи тут, чи...
Толерантно, одинаково.
Що толерантно?
Всі толерантно, хоч би тут живе, хоч ніяких цих немає, ні міжнаціональних, ні. <laughs> Я ж кажу, навіть так, що розібратися, я собі думаю, якби тут була б сильна ще собі збереглася б вірменська і єврейська діаспора, то тут би був би розвинутий бізнесовий рух. Тому що люди такі від, від, до бізнесу, до того всього, розумієте? Ну то основний удар нанесла Друга світова війна, німці. Німці вибили євреїв, Хто міг розумний втік на ту сторону, бо там румуни ніби їх не переслідували, через Черемош перебрели. А так,
А у той час е, до війни було якесь непорозуміння було між діаспорами ось такими головними?
вірменська діаспора була фактично злита з католицькою, з польською. Ніяких, ну як, ну, ну не було. Конфлікти могли бути суто, умудрялися, святкували, ходили на польське Різдво і на українське Різдво, на польську Пасху, на українську Пасху. Це все було, то ж змішані родини були. А були навіть випадки, що коли була біда, коли, коли німці вбивали євреїв, то ряд наших українців ховали, та ж ховали цих євреїв десь підвалами, навіть перехрещували, надівали хрести, бо німці йшли, дивилися, хрест вони не вбивали. А конфлікти не було. Ну що ж ви?
Дякуємо, дякуємо.
Відпустить.
Так.
Дякуємо, дуже дякуємо.
Ну, я так говорив, знаєте,
Треба встигнути по пояс.
Ага.
молов як в гарячці, як у нас кажуть.